Відоме колесо Буковелю висотою 45 метрів та ціна за дорослий, ну, загальний 300 гривень і за пільговий або дитячий до 12 років 210 гривень.
Привіт.
Привіт.
Кабінка зручна.
Зручно.
Прикольно. Да?
Сидіння м'ягесенькі, доволі зручна.
Цікаво, з кондиціонером. Комфортна температура 20 градусів. Ми рухаємось.
В фірмових кольорах Буковеля.
Ми рухаємось. Ні, ще не рухаємось.
Ні, ще не поїхала, там ще сідаю.
Опо. Плавненько поїхали.
Ой, яка красота.
Там оператор керує процесом.
Балансує. О.
Тільки очі.
Клас.
Красота.
Ми поїхали.
Ой, який гарний вид.
Так приємно пошатується. Тут навіть форточки є.
Угу. Може, коли, знаєш, повітря не.
Можна відкривати. Не гості чай.
Да.
Гарні краєвиди.
Центр вже.
Центр. І ми вже трошки вище центру.
І тут вообще краєвиди бомбезні.
Ой, прям дух захоплює.
Верхушка, сама-сама верхушка зараз.
Вже тільки вниз іде.
Круть. Да, ми вже починаємо. Починаємо рухатись вниз.
Та, вниз будемо вже робити.
Да, ми бачимо, що в наступних кондиціонери. <laughs> Вибач. Це ми зараз стоїмо на самому піку наверху.
Напевно, що. Ми зупинились.
Озеро. Як, Віталій, озеро називається?
Молодость. Аквапарк Буковеля. Планується відкриття на літко 25-го року. Основний фасад вже побудований, вже середину наповнюють, вже гірки видно. Має бути дуже гарним воно вже і інтер'єр зовні добавився. Має бути дуже цікаво, класно і з гарним краєвидом.
Маємо сюди приїхати.
Для
Минулого разу ми були, будувалося колесо, а цього разу, наступного разу маємо приїхати в аквапарк.
колеса наступне літо буде мета, що приїхати наступне літо.
В аквапарк. Це крутящий механізм. Толкаючий, да? Те, що приводить мотор, диви, який він, бачиш?
До руху.
Тут два мотора з цієї сторони, з цієї сторони. А тут мама з цієї сторони, тут Віталік з цієї сторони. А там черга вже збиралася.
Зараз зупиниться, почекаємо, ще не доїхав.
І ось ми вже приїхали.
Ну, тут зараз зупинимося.
Ну, ми по центру, ми центрові почти. Да?
На крайній.
<laughs> Ми центральні.
Ні, ми центральні.
Да?
Так що ми були вверху були.
Загальний час приблизно становить 14-15 хвилин. Повний оберт.
Було класно і
Ні, воно.
Воно однозначно вартує своїх грошей. Хоча б один раз побувати точно потрібно.
бути в Буковелі і на колесі потрібно прокататися.
Так. А де?
Короб.